Lanos – це яскрава зовнішність і майже ідеальна аеродинамічна форма кузова з великим нахилом лобового скла, збалансованість об'ємів та ретельно виважені стильові рішення. Серйозно? І оце ви називаєте стильові рішення? А дизайнери чітко дотрималися стилю відро. Sorry, бодь. Жахливі фари, 13 желізні диски, бокові дзеркала не в колір кузова, оці примітивні ручки відкривання дверей. Ну і взагалі в профіль виглядає як шматок мила. Конструктори Lanos, напевно, не знають такого слова, як аеродинаміка, оскільки в своєму рекламному буклеті хизуються тим, що лобове скло в них знаходиться під нахилом. Ну і, звичайно, пафосний елемент – спеціальна антенка. А ще одна цікава річ знаходиться ось тут. Як ви думаєте, за що відповідають ці дві букви SE? Ну що, не вгадали, що це означає? А це Sport Edition! Sport Edition, сука! А тепер давайте серйозно, по мотору. Під капотом у нас знаходиться 1,5-літровий мотор від General Motors. Але судячи по вазі капоту, на нього потратили більше металу, ніж на сам мотор. Машина насправді багато чого натерпілась, по кузову ціла куча проблем. Потертості, розбите скло, відлетівша краска, емаль. І ще тут дуже приємно скриплять двері. <laughs> Як про це сказати? Та хер з ним, давайте так. Ви думаєте, що в Lanos пневматична підвіска? Ні. Насправді це просто робота його ходової. Колеса на Lanos маленькі і виглядають як бублики. Їхній розмір 175 на 70 на R13. По салону такого гидного інтер'єру я вже давно не бачив. Розробники цього дизайну потраплять однозначно в пекло. Але як можна було таке зробити? А вам нічого не нагадує цей руль? Попахує плагіатом з Мерседесом в 222 кузові.
<laughs> Хоча хто тут ще кого копіював? Про ергономіку. Ну, вона тут абсолютно відсутня. От, наприклад, кому прийшла в голову така геніальна ідея розмістити перемикачі склопідйомників ось тут? Ну як до такого можна було додуматись? Чому? Чому? Не простіше було розмістити їх на картах дверей, де їм і місце, в принципі. В який хворий мозок могло прийти ідея розробити таку панель? Для чого вона? Що це за дизайнерський ізиск? Вона абсолютно безфункціональна, вона абсолютно не має вигляду і не має ніякого призначення. Вона просто як кусок пластмаси, дешевої пластмаси. Кондиціонер. Ну, все, що можу сказати, що він тут є і дуже голосно працює. Що ще можна сказати? Коли сідаєш за кермо, перед тобою знаходяться три колодці. Значить, посередині це спідометр, справа тахометр, а зліва показники температури двигуна і показник пального. По коробці. Тут стоїть п'ятиступенева коробка передач і, мабуть, в цьому автомобілі до неї найменше питань. Ходи коробки дуже чіткі, всі передачі включаються з першого разу. На диво, насправді. По ходовій. Реально, як і коробка, вона мене приємно здивувала. Вона м'яка і прекрасно справляється з нашими ямами. Ну, звичайно, від неї не вимагається якогось спорту, бо куди під такий двигун ще й спортивну підвіску. Блін, я ж забув, це ж спортивна версія автомобіля. Відверто відро. А оці звуки, вони мене просто захоплюють. Якщо нажати педаль газу більше, ніж наполовину, з'являється неперевершений звук. Я надіюсь, ви мене чуєте. Ну, от знаєте, що мене найбільше добиває? Його розхід. 1,5-літровий мотор, п'ятиступенева коробка, ручна і розхід в 11 літрів. Ну як так можна було зробити? А та тачка. Тут тільки що ще й під газель чуть не попали через оці, блядь, кастратські вікна. Автовиробник заявляє, що в Ланосі є достатньо місця ззаді. Але я вам хочу показати, що це насправді не так. Тут не те, що достатньо місця, тут його взагалі нема. У мене таке враження, що мої коліна зараз дістануть до моїх вух. Не те, що мало, тут навіть розвернутися не можна. Про їзду втрьох можете забути. Ще одним геніальним рішенням корейських інженерів є те, що Lanos – це в нас передньоприводний автомобіль, а таке враження, що в нього йде кардан на задній привід. Навіщо це було?
Незважаючи на всі свої недоліки і беручи до уваги ціну, Lanos дійсно непогана машина. Практична, зручна, легка в обслуговуванні. Але вибір за вами, бо ви голосуєте своїм гаманцем.